Кінець весни, початок літа – то пора, коли разом із людською активністю починають активізуватися і інфекційні хвороби. Про це попереджають бердичівські лікарі. Одним із найнебезпечніших для організму людини, інформують, є так звані трансмісивні інфекції. Та якщо малярія, висипний тиф, чума, кліщовий енцефаліт, геморагічні гарячки – захворювання не характерні для бердичівських широт, то кліщовий бореліоз або хвороба Лайма – явище у тутешніх місцевостях доволі поширене. Підхопити його простіше простого – сходити до лісу, потрапити на очі лісовому кліщеві і не оглянути уважно себе та свій одяг по поверненні додому.
Коли кліщ кусає людину, спочатку виникає враження шкіри. Захворювання, яке називається, яке викликає цей кліщ, це еритема, мігруюча еритема. Тобто на будь-якій ділянці шкіри у людини виникає велике п'ятно, червоне, із просвітленням в центрі. Це називається мігруюча еритема. Вона особливо не турбує людину, інколи лише може бути невеличка до 37,2 температура, і яка може збільшуватись, наприклад, <clears throat> були випадки, коли люди приходили з еритемою на пів спини, на пів живота. Захворювання вроді би не таке якесь, не причиняє особливих таких проблем людині, але справа в тому, що захворювання це характеризується хронізацією. І як наслідок цього це пошкодження опорно-рухового апарату, що в майбутньому приводить до проблем здоров'я людини, це пошкодження м'язів, це пошкодження серця, пошкодження нервової системи.
У розвиткові кліщового бореліозу лікарі виокремлюють три стадії. Першу, коли укус кліща не призводить до серйозних наслідків, другу, коли спостерігається розповсюдження усім організмом, і третю, коли в організмові настають незворотні наслідки, що нерідко призводять до смерті.
Коли люди йдуть в ліс, чим можна захиститися? Це значить одягатися так, щоб захистити все тіло, щоб кліщ не міг попасти всередину людини, тобто на шкіру людини. Це одягати захисний одяг, це відноситься сюди також і репеленти, якими перед тим, як йти в ліс, обов'язково треба себе обробити, особливо люди, які чутливі до цього. І коли приходять люди з лісу, особливо, значить, треба обов'язково, щоб кожен, хто був в лісі, подивилися на себе, подивилися, чи немає кліщів, взяти на вулиці, витряхнути одяг свій, ні в якому разі не нести його додому. І <clears throat> якщо трапилось так, що у людини виявив кліщ, коли він вже у нього присмоктався, значить звернутися в травмпункт.
Окрім трансмісивних інфекцій, літо багате на неприємні сюрпризи у вигляді харчових отруєнь, нагадують лікарі. До таких, зокрема, відноситься і ботулізм. Його часто називають хворобою зі смачної банки. Він стрімкий і дуже небезпечний. У 60 випадках зі 100 пізнє звертання чи неправильне лікування, констатують фахівці, погрожує призвести до непоправної трагедії.
Ботулізм – це харчова токсикоінфекція, яка Характеризується ураженням нервової системи. Це досить серйозне інфекційне захворювання, так як ботулотоксин за своєю активністю дії похожий до дії яду гримучої змії. Спричинює хворобу вживання бомбажних консерв, консервованих продуктів, м'ясних консерв, грибів, копченого м'яса, риби. Щоб уникнути цієї хвороби, потрібно банку з консервою прокип'ятити при 100-градусній температурі протягом 30 хвилин. При цій температурі ботулотоксин гине.
Якщо людина перенесла одно- чи дворазову блювоту, пронос, якщо відчула погіршення зору, сітка перед очима, туман, двоїння, медики радять негайно звертатися до лікарні. Далі існує ризик отримати труднощі при ковтанні й диханні і взагалі зупинку серцево-судинної або дихальної системи.
Іде літо, зростає загроза виникнення кишкових інфекцій. Я прошу всіх жителів міста при перших ознаках кишкових отруєнь не займатися самолікуванням, звертатися за кваліфікованою лікарською допомогою, адже під маскою кишкових інфекцій можуть вкритися і хірургічні хвороби, і такі ж, як і неврологічні, і ботулізм.